Є новина, друзі. Перші докази проти Зеленського по Міндічу. Дослухайте до кінця. Щойно Гончаренко публікував текст підозри, який отримав Міндіч. Ну, він втік, йому, напевно, якось там надіслали. Це без суті. Я його закинув собі в телеграм-канал, в шапці профіля є новини, йдіть читайте. А я вам хочу зачитати один кавалок і обговоримо. Досудовим розслідуванням встановлено, що не пізніше січня-лютого двадцять п'ятого року Міндіч Тимур Михайлович, користуючись ситуацією, яка склалася в Україні в період воєнного стану, наявність дружніх відносин з президентом України Зеленським В О, зв'язки з чинним та колишніми вищими посадовцями, особами органів державної влади та правоохоронних органів, так, таким чином, користуючись значним впливом в державі з метою задоволення власних потреб, вирішив незаконно збагатитися шляхом організації вчинення злочинів у різних сферах економіки України. Ну і далі розповім своїми словами. Він впливав на міністра енергетики, вони грабували Енергоатом, ну, контролювали повністю всю енергетику, а він впливав на Зеленського, в свою чергу, щоб, ну, той залишав цього міністра на посаді. Ну, так виглядає з цієї підозри. Також по цій підозрі є, що Умєрова, на Умєрова він впливав, щоб той порішав, щоб купило Міністерство оборони для Збройних сил України браковані бронежилети. І Умєров на це погодився, але вони не були куплені. Він теж має нести відповідальність, як і Галущенко. Але саме основне, розумієте, в цій підозрі, ну, вона велика, це те, що він використовував дружні зв'язки з Зеленським. Тут, тобто тут прямо сказано, хто саме дав повноваження Міндічу керувати призначенням міністрів, як Міндіч захищав міністрів, тому що він впливав на Зеленського, і Зеленський йому це виконував. І, як на мене, це перші докази проти Зеленського. А я нагадаю, що в Південній Кореї був такий випадок, коли президентка дала своїй подрузі, бізнесвумен, повноваження впливати на різні державні органи, її затримали і засудили до двадцяти п'яти років, потім через декілька років випустили, і вона отримала імпічмент. Тобто це абсолютно аналогічна ситуація, і вже є офіційне підтвердження, це підозра Міндіча, який чітко написано: наявність дружніх відносин з президентом України Зеленським В О. Тобто, користуючись ситуацією і дружніми відносинами. Тобто він впливав на Зеленського, і Зеленський, ймовірно, дав йому повноваження керувати міністерством. От і є відповідь на основне питання, про яке мовчить чомусь Зеленський і не відповідає. Тому що тут якраз і зариті докази проти нього, проти президента України. І це ганьба. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, є новина, підписуємося.